Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось розпочався новий черговий осінній день. Сьогодні був по-справжньому осінній туман. Дуже гарно. Наша команда знов зібралася, щоб сьогодні попрацювати. Задача на сьогодні наша — утеплення фасаду Дому молитви і підготувати залізо, погрунтувати для огорожі. І, як завжди, ранкове спілкування, кава, молитва і до праці.
Великий Бог, ми дуже дякуємо Тобі за цей день, дякуємо за те, що можемо прийти додому молитви. Твоя милість, Господи, обновилася. Слава!
Слава!
Дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш сили, натхнення, розуміння і майстрів, і, Господи, цей час, коли можемо допрацювати, доробити біля дому молитви устрій. Господи, Ти нас благослови в цьому. Дай свій успіх, дай взаєморозуміння і цілеспрямованість, сплоченість, що ми могли, Господи, попрацювати на славу Тобі. Збережи від всякого нещастя. Благослови, Господи, особливо, хто буде на криші, хто буде під верхом, збережи від падіння, від всього, від всього недоброго. Боже, хай Твоя небесна охорона буде над нами. Почуй наші молитви. Віддаємо все в Твої руки, віддаємо Тобі славу, славу єдиному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Брати, всі, кожен знає свою роботу. Це вже всі постоянні в нас тут. Так
Да, лишилися самі вже постоянні.
Так що йдемо.
Поїхав Сережку від.
Стіл може це переносити сюди, на один.
Дядя Володя, раствор давайте. 7 від сили до 6. А там уже дивимося по ситуації. Ви будете то йти ззаді прибирати.
Хорошо.
Але я думаю, що котрі такі кусочки є, що вони йдуть точно у мусор. Да, то я думаю, що їх вже викинути. Саша, ти з Мішом ідеш туди. Так, дядя Володя, да, да, ті. Давайте нам клей. Давайте нам клей.
Брати розділилися на команди, і кожна команда буде займатися своєю справою. Одні будуть готувати клей, одні різати пінопласт. Хто вміє, буде його клеїти.
Ти його хочеш діти?
Ні, не то, що діти, може якось підрубувати, щоб лучше склеювалося.
Ну, а пропозиція. А, я думаю, що потім будемо рубати вже його. По ходу діла, де він типу, буде вже у нас іти, чи він у цоколь буде йти, чи де. Це давай туди у комнату аж. Ми раді вас бачити. Молодці, що ви сьогодні прийшли до нас.
Багато сьогодні зійшлося народу, було з ким працювати. Також працювали сьогодні і майстри, які займаються ось цим шпільом. Вже зовсім небагато залишилося їм теж до закінчення своєї роботи. І потім можна буде накрити дах повністю.
Треба через усе туди, да?
Ось така складна конфігурація цього пінопласту потрібна під самою стріхою. Там є бетонний такий виступ, і треба його теж отеплити.
Свою опускай. Ну, не спіши, не спіши, бо воно дуже. Воно може мокре це. Да, воно мокре, воно не піде.
Був дощик і намочив пінопласт, і різати стало його складніше.
Скільки людей?
Чуть ми тако держіть.
Саме для цього місця різали вверху ось цей пінопласт. Вже зовсім небагато залишилося для того, щоб закріпити пінопласт на стінах.
Ну ти подалеки.
Ось тут команда наших братів займається ґрунтовкою і очищенням заліза для огорожі.
Це все сторта.
Таку роботу, це сама відповідальна робота, яка є.
Коло дому Божого.
Коло дому Божого зробити файно забор, щоб він не поржавів. 100 років буде церкві і 95 років нашому будинку молитовному. Ми мусимо зробити, щоб було все зроблено. Наші брати, які було їх там 40 чоловік, построїли такий великий молитовний будинок і за 2 роки перейшли. А у нас стільки є багато. Тут у нас 250 членів і 150 членів наших за кордоном. Невже ми не зможемо це зробити, щоб до сторіччя це все зробити так, як має бути? Це ж, я думаю, що Бог побуде серця багатьох людей, братів, сестер, щоб ми ту справу зробили. Для того, щоб наші діти, які зараз, які тут залишилися, щоб вони могли трудитися і щоб їм було у радість. Вони потім будуть згадувати, що ті брати і сестри зробили для нас.
Маєш пилити, так? Маю пилити, так.
Це на 25.
Купляти пінопласта з вагою ходити. Вони ж не кажуть, скільки вага.
Ні, вони це не
До хороших, а мене до вас.
Поки я тебе знімав, ти тут каміннями кидався.
Піском.
Це ж не чесно.
В тих мірочках донизу. Так. Там точечка і мене точечка, да?
Бачу, точечки.
Мене в клініку. Я? Да. З Сашою клеїмо.
Маєш?
Да.
Поїхали. Я теж догори.
Піднімаємо.
Да.
Для всіх тих, хто бажав сьогодні попрацювати біля дому молитви, була робота. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви були з нами. Дякуємо за те, що підтримуєте, молитесь, благословляєте, допомагаєте. Хай всіх вас Бог береже. До зустрічі, друзі!